Якщо ви купили пресовані дріжджі і вам не потрібно застосовувати всю пачку, ви з легкістю можете її заморозити. Решту, яка у вас залишилася, оберніть отак, як я, у фольгу, поставте його в морозильну камеру. Таким чином дріжджі храняться доволі таки довго і вам знадобляться в будь-який момент, коли у вас буде подібний рецепт. Я часто готую з дріжджами, але і в мене бувають такі випадки, що я не вспіваю їх використати до того, як вони спсуються. Тому я їх обов'язково морожу. З замороженими дріжджами дуже легко працювати. Вони розморожуються буквально за п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, і їх можна вже застосовувати. Але є один нюанс: ви їх покрошити, як свіжі не заморожені дріжджі, ви не зможете. Тому майте це на увазі, але це не має ніякого значення. Робіть так, як вам зручно. Якщо ця рекомендація моя була для вас не зайвою, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь.